Сьогодні ми розглянемо з вами приклад е, ситуації, у якій оператор не врахував емоційний стан клієнта та не звернув увагу на нестандартність звернення. Клієнт написав у чат із питанням щодо списаної комісії та вимогою її повернути. З виписки видно, що тридцятого жовтня у клієнта прийшло списання на суму чотири тисячі тридцять одна гривня чотири копійки, у яку була включена комісія за переказ кредитних коштів. Вже третього листопада клієнту прийшло скасування цієї операції на суму три тисячі вісімсот сімдесят шість гривень, але зверніть увагу, без урахування комісії, яка була списана раніше. Вже з першого повідомлення стає зрозуміло, що клієнт налаштований негативно і наполягає на поверненні коштів, аргументуючи це тим, що оплата пройшла без підтвердження. Оператор, перевіривши інформацію, пояснив лише причину списання, але не відповів на запитання про її повернення. Клієнт висловив невдоволення відповіддю та навів приклад, що раніше аналогічні операції проходили без комісії. Після цього він прямо заявив, що вимагає її повернення. Оператор продовжував ігнорувати це питання та не пояснив, чому раніше комісія не стягувалась, лише повторював, що розуміє ситуацію і що кошти були списані згідно з тарифами картки. Це повторювалось декілька разів. У результаті клієнт не отримав відповіді на своє основне запитання, а його негатив залишився без опрацювання. Коли він зрозумів, що ситуацію не буде вирішено, клієнт запитав, де може залишити відгук. Оператор одразу порадив залишити його на Мінфіні. У цьому випадку оператор припустився кількох ключових помилок. По-перше, під час спілкування не була врахована емоційна реакція клієнта. Уже з першого повідомлення було видно, що клієнт незадоволений і хоче повернути списану комісію, адже оплата, за його словами, пройшла без підтвердження. Замість того, щоб підтримати клієнта та считати його негатив, пропрацювати його, оператор одразу надав формальне пояснення причин списання комісії. По-друге, оператор не врахував нестандартність ситуації. Клієнт вказував, що кошти повернулись, але комісія ні, і вимагав її повернення. Оператор не створив заявку на повернення комісії, не надав детального роз'яснення, а лише повторював загальну інформацію про тарифи картки. У такій ситуації необхідно було оформити заявку в Helpdesk для розгляду питання про повернення комісії. По-третє, коли клієнт запитав, де можна залишити відгук, оператор направив його на Мінфін. Це було неправильно, оскільки клієнт перебував у негативному настрої. Відправляти посилання на Мінфін негативно налаштованим клієнтам заборонено. Завжди зчитуйте емоційний стан клієнта та реагуйте емпатично для підвищення якості обслуговування та задоволеності клієнтів.